Який у тебе зріст?
Метр 88.
Бля, это охуенно. Чем понравится мне зріст?
Він мені вже принципово не сподобається, як тільки ти скажеш сантиметри.
Чому?
Не знаю, просто ну наперекір тобі хотілося щось зробити. <laughs> А який у тебе?
Високий. Як ти думаєш, ну приблизно?
Ну, високий по яким міркам? По дівчачим?
Ні, блядь, чоловічим нахуй.
164, типа.
Нет.
Говна пакет. <laughs> Ну. Високий, блядь, ну 175 тоді, це високо, по-моєму, для дівчинки.
Да.
Реально 175 рівно? Ну, мені така треба, я беру.
Ну вот, я знаю. Но ты считаешь, что этот...
Ах, ну що?
Я всегда хожу в кедах.
Які зменшують зріст. <laughs> Якимось чином, так?
Нет, наоборот.
Я з лопатами такі, ти трохи підкопуєшся постійно в землю, щоб бути метр 64.
В основном 1,80 м. Тебя устраивает?
Так а дома ти теж будеш їх носити, чи що? Мене і метр 75 влаштовує, якщо чесно.
Дома я, ну вот как сейчас.